Буде проведено футбольний матч, присвячений нашим воїнам-землякам, які загинули, захищаючи батьківщину, її народ, її державні символи, незалежність та її основний закон – Конституцію України.
Заради незалежності, суверенітету та майбутнього України. Я дуже вдячний за допомогу в проведенні і ініціативу нашому футбольному тренеру Кусовському Олександру Олександровичу, команді благодійного фонду ТАПС на чолі з керівником Юлією Дмитровою. Герої не вмирають, вони завжди живуть в наших серцях.
Я насправді кожного разу, приїжджаючи сюди, захоплююся вашою єдністю, тим, що ви стоїте, що ви хочете розвитку, що ви допомагаєте дітям відчувати себе у безпеці і відчувати радість. Тому що це дуже важливо, щоб наші діти залишалися жити в Україні, розуміючи, якою ціною виборюється на сьогоднішній день незалежність. Ви всі молодці, ви йдете до своєї мети, до своєї цілі. Ви будете представляти Україну у великих змаганнях з футболу, да? Ви хочете цього? Супер! Тоді до перемоги сьогодні. Сьогодні, я думаю, що, звичайно, що буде хтось переможець, а хтось буде на другому місці. Але знаєте, що ви тут разом, спільно з вашими тренерами робите велику справу. Тому гарної вам гри і слава Україні! Тому я хочу, щоб хто сьогодні присутній тут з родин наших героїв, підійшли до нас, будь ласка. Дуже важливо. Добре.
Шановні присутні, а ми аплодуємо нашим родинам наших загиблих воїнів.
Отак, давай скорее. Сильно. Молодець.
Дякуємо вам.
Добре. Дякую вам дуже. Дякую вам. Дякую. Все.
Так, і ми запрошуємо.